Сьогодні у нас буде незвичний випуск, незвичний, бо розкажемо ми не про українське чи західне озброєння, а про іранське. Так, вам не почулося, саме іранське. І мова, як ви вже, я думаю, зрозуміли, про іранські дрони-камікадзе «Шахед», які нещодавно купила Росія. Лише нещодавно шість таких дронів нанесли пошкодження в Білій Церкві, ще шість збили українські армійці. І от зараз ви можете подумати, що збивати такі дрони складно, але це не зовсім так, і ми з вами про це зараз поговоримо. Але перед цим зупиніться і подумайте. Зупинилися? Це час, щоб лайкнути це відео і підписатися на наш канал. Всім привіт! З вами Єва Ніколашвілі, а це Свято Джавеліна. Поїхали! Іранських безпілотників є декілька: Шахед сто двадцять дев'ять, Шахед сто дев'яносто один, Моджахер чотири, Моджахер шість. Але сьогодні ми з вами поговоримо саме про дрон камікадзе Шахед сто тридцять шість, який і влучив по Білій Церкві, а до цього псував нерви, зокрема в Одесі. Росіяни його ще називають Герань два, але не обманюйтесь, росіяни це роблять, щоб заплутати, чи що в них там в голові. Однак, якщо змінити назву, дрон раптово американським чи ізраїльським не стане, він як і був іранським, так і залишиться. Шахед сто тридцять шість ще називають боєприпас, який баражує. Його завдання – прилетіти у вказану точку, а потім там вибухнути. Він не високоточний і не високопотужний, він скоріше неприємний. Якщо чесно, це більше зброя терористів. Згодом розповімо, чому так. Вперше цей дрон камікадзе представили у двадцятому році, але й досі точні його характеристики невідомі. Тож ми одразу попереджаємо, дані наводимо із відкритих джерел. Заявлені характеристики можуть відрізнятися від реальних. Ймовірно, дальність польоту від тисячі кілометрів з можливістю доставляти бойову частину вагою до п'ятдесяти кілограмів. Максимальна ж дальність заявлена дві з половиною тисячі кілометрів. Летить дрон камікадзе на висоті від шістдесяти метрів до чотирьох тисяч метрів зі швидкістю близько сто вісімдесят кілометрів на годину. Є думка, що в шахеді можуть бути американські військові елементи. Насправді це не так. Іранці дійсно хотіли скопіювати американські дрони-безпілотники, але візуально. Що стосується якихось військових елементів, то в них немає можливості їх поставити. На Іран давно накладені санкції, тож все, що вони можуть, це замовляти цивільні елементи, які доступні кожному. Взяти, наприклад, двигун від мопеда і поставити на дрон. Ви зараз подумали, що я пожартувала, так? Насправді ні, я так добре не жартую, а життя жартує. У шахеда сто тридцять шість стоїть гучний двигун ем де п'ятсот п'ятдесят, тому ударний дрон можна почути за кілометри, а літає він повільно. Але водночас Б П Л А може перебувати у повітрі до двадцяти чотирьох годин. Шахед сто тридцять шість призначений для ураження цілей на далекій відстані. Запускається він із пускової установки, а наводиться за супутниковими координатами. Якщо по-простому, то шахед сто тридцять шість програмують на певну ціль, він летить до неї і там вибухає.
При тому оператор ним не керує, він запрограмований автоматично і в незалежності від цілі він там вибухне. Тож саме через це його можна назвати зброєю терористів. Просто тому, що його запускають і росіянам байдуже, чи будуть там мирні мешканці, чи буде це житловий будинок, дрон все одно вибухне. А якщо взяти, наприклад, американський Switchblade, про який ми обов'язково згодом зробимо огляд, який Україні вже передали США, то оператор його веде до останнього, і він вибухає тільки якщо оператор вирішить, що ця ціль потрібна. Проблема шахедів сто тридцять шість, що вони літають низько. Тому українським системам П П О буває тяжко їх відслідкувати. Однак через гучний звук його легко почути. І тут вже можна його збити, наприклад, зсу «Гепард», про який ми вам розповідали раніше. Або навіть стрілецькою зброєю. Збити його дійсно реально, просто потрібен час, щоб наші армійці змогли дослідити ці дрони-камікадзе, і тоді збивати їх стане набагато легше. В будь-якому разі це озброєння небезпечне, тож завжди треба бути обережним. І якщо звучить повітряна тривога, будь ласка, краще не їздіть на мопедах, щоб випадково вас не переплутали із дроном камікадзе. Підписуйтесь на канал, лайкайте та обов'язково коментуйте, про яке ще озброєння ви хочете почути. А якщо вам сподобався випуск і ви бажаєте нас підтримати, це можна зробити на картку Моно. Вона буде в описі. Дякую за перегляд.